Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик. Та тільки біда, що дурненький був. Нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і засне, що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже, є чого, нема чого, а він вже до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі одного господаря. Та й знайшли вони три зернятка. От наш горобчик і каже.
Мої зернятка, я знайшов.
А чужий і собі.
Мої, мої.
І почали битися, аж пір'я з них летить. Бились, бились, аж трохи й потомились. Коли дивляться, а зернят вже нема. Тільки по двору ходить курка з курчатами, квохче та промовляє.
Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились.
Чого ти кажеш?
Та то я дякую вам. Ви поки тут бились, то ми з курчатами поснідали вашими зернятами. Нікому було вас вчити. Якби хтось взяв вас у добру науку, то, може, з вас би і були б птахи.
Замислився наш горобчик.
А й правда, краще бути розумним. От курка розумна, то й наїлася. А я мушу голодним сидіти.
Подумав, подумав і почав просити курку.
Навчіть мене розуму, пані, ви ж така розумна.
Ні, в мене й без тебе клопоту доволі. Он і своїх діточок чимало, поки всіх до ума довести, шукай собі інших вчителів.
Залишився горобчик сам та й думає.
Доведеться когось іншого питати, бо я ж таки не хочу без розуму жити.
Та й полетів собі у гай. У гаю, бачить, сидить зозуля на калині. Та все. От він до неї.
Тітонько, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. У вас своїх же дітей нема? А то я в курки просив, а вона каже, що в неї зі своїми багато клопоту. А я тобі от що скажу. Як у мене свого клопоту нема, то я й чужого не хочу. От не мала б роботи, як чужих дітей розуму вчити. Лети собі геть.
Полетів горобчик, коли баче, сидить на гілці гава і сумує. От він до неї.
Ні, синку, я його й сама не маю. Але коли ти вже так хочеш, то полетіли до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, то, може, вона тобі щось порадить.
Полетів горобчик в сови розуму питати. Сова в сухому дубі в дуплі мешкала. От горобчик туди. Бачить, сова спить. Він до неї.
Пані, ви спите?
Га? Хто? Що?
Та це я, горобець.
Який горобець? Не бачу. Чого прилетів? І вдень не дадуть заснути.
І сова знову заплющила очі.
Горобчик не посмів її вдруге будити. Сів собі на дубі і чекає ночі. Коли стало вже темніти, прокинулась сова, та як заведе. Горобчик так злякався, що хотів вже тікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, а очі в неї світяться, страх.
Ти чого?
Питала в горобця.
Та вибачте, пані, я ще зранку тут сиджу.
І чого?
Та я хотів би вас просити, чи не могли б ви мене розуму навчити? Ви ж такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчати. Тікай-но, бо я голодна.
Горобчик миттю схопився та й полетів світ за очі, десь у гущавину сховався і проспав до самого ранку. Спить собі, коли в нього над головою щось як заскригоче. Дивиться, сидить на сучку сорока та й скригоче, аж очі заплющила.
З ким це ви, панянко, розмовляєте?
А тобі що до того, хоч би і з тобою.
Та я дуже рада, як зі мною. Я б вас просив, панно, щоб ви мене розуму навчили.
А навіщо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити, та й веселіше. Вчись краще красти, як я. З великого розуму легше й з глузду з'їхати. Ти краще поговори зо мною, то я тебе навчу, як без розуму прожити.
Та й заскриготала все хутчіш та все дрібніш.
Цур тобі, скриготуха!
Крикнув горобчик та й полетів геть. Сів на полі та думає.
І де я того розуму навчуся? Вже скільки того світу злітав, а небагато навчився.
Зажурився він, поглядає сумно по полю, а по полю чорний крук ходить поважно.
Ну, ще в нього спитаю востаннє.
Подумав горобчик.
Навчіть мене розуму, бо я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Звернувся він до крука.
Розум, молодче, на дорозі не валяється. Я тобі от що скажу: поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер йди, мені ніколи.
Посумував горобчик, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знову гуляти веселенько, і не помітив горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок став падати. Біда горобцеві, холод, голод. Вночі де не сяде, спати не може. Такий холодний вітер дме. Вдень їсти нічого, а як щось знайде, то за сваркою втрачає. От і почав горобчик до розуму доходити, годі сваритися. Куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, тим і він поживиться. Та все й без сварки, без бійки, горобці й не женуть його від себе.
Побачив тоді горобець, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, то почав і собі пір'ячка збирати, соломку скидати та гніздечко звивати. Перезимував так зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. А вже господарний був, що аж сусіди горобці дивувалися.
Який ви, пане сусідоньку, мудрий, і де ж ви того розуму набрались?
Питали в нього, а він, було, тільки головкою кивне.
Біда навчила.